Всім привіт! Як мене чути? Давайте поставимо плюсики, будь ласка. Все чудово, значить починаємо. Дивлюсь, нас сьогодні багато. Дуже приємно, що всі прийшли. Сьогодні настав момент моєї історії. Я розповім вам, як я досягаю успіху і що мені в цьому допомагає. Для початку я представлюся. Звати мене Ірина Лабутіна. Я розвиваю інтернет-бізнес в проєкті «Українська онлайн-кар'єра», який співпрацює з компанією «Джерелія». В компанії на даний момент я являюся старшим менеджером. Погано чути? То всім погано чути? То Лілія, щось в тебе значить. В компанії на даний момент я являюся старшим менеджером, працюю трошки більше як п'ять місяців. Свій виступ я розділю на дві частини. Перше, я розповім трохи про себе, як я жила до проєкту, а друга частина мого виступу буде, як я працюю в нашому проєкті. Отож, мені двадцять сім років, я заміжня, маю двох дітей. Дочці вісім років, сину два з половиною. Я, як і основна маса нашого проєкту, являюся мамою в декреті. І повірте, мені нічого не заважає працювати, тому що я маю ціль, в мене ростуть діти, яким я хочу чудового майбутнього. Дивлячись по ситуації, яка зараз у нас в Україні, я знаю точно, що наша держава їм нічого не дасть. Тому в мене великі перспективи і велика надія на нашу компанію. Також мене, мене підтримує моя родина, якій я теж дуже вдячна. Я стараюся половину свого, ну, скажімо так, домашнього обов'язку розділити, щоб мені допоміг чоловік. Він в мене працює на звичайній роботі, працює по змінах. Коли він працює в першу зміну, я, звичайно, <clears throat> в той період з дітьми працюю вже пізно ввечері, коли діти лягають спати. Коли він в мене працює в другу зміну, я е, працюю до, скажімо так, до обіду, і тоді вже, коли діти полягали спати, він велику роботу бере на себе по догляду за дітьми. Тобто йде з ними гуляти, е, Знаю, знаючи, коли мені треба попрацювати, я йому кажу, він допомагає мені по всьому, ну, скажімо, що потрібно по дому. Треба допомогти помити посуду, помиє посуд. Хоча я знаю, що цього мужики дуже не люблять, але він знає, що на сьогоднішній день в мене набагато більше перспективи, чим на тій роботі, в якій він працює. І е, навіть вже, оскільки ну, я от попрацювала, працюючи три місяці в компанії, я вже заробляла більше, чим він на сьогоднішній день в себе на роботі. Тому я за це йому теж дуже вдячна. Я е, проживаю <clears throat> недалеко від міста Рівного, е, в мальовничому селищі Клевань. Можливо, хтось чув вже про нього. Він у нас е, відомий таким, як тунель кохання. Можливо, хтось вже з вас тут побував? Приїжджайте, тут дуже класно. Я вас е, проведу вам екскурсію. Крім того, в нас тут ще є замок, костели різні. Дуже класно. У нас е, зараз цю пору якраз е, приїжджають різні екскурсії, китайці, японці. У нас фільми тут дуже часто знімають. Це дуже класне місце. Хоча, якщо чесно, я там ще не була. Тому якраз є повод, приїжджайте, сходимо разом на екскурсію. Далі, я маю дві вищі освіти. Перша – це є я фінансистом по спеціальності, а друга в мене є філологія, англійська мова. По спеціальності я не працювала взагалі. По життю я людина, яка воліє вільно йти і займатися тим, що дійсно подобається. Працювала я в різних сферах, але жодного дня я не працювала на когось. Великим прикладом для мене був і являється мій батько, тому що ну, він, як завжди, працював і досі працює сам на себе. Я пам'ятаю, що в нього йшло не все так гладко, були спади, були круті підйоми, але проблеми він завжди вирішував самотужки. Тому я ще з підліткового віку, коли люди починають задумуватися про гроші, вирішила для себе, що коли виросту, обов'язково буду підприємцем, тобто працюватиму сама на себе. В цей період свого життя жила, як всі нормальні підлітки, навчалася, відпочивала. Захоплювалася я такими науками, як математика, хімія.
А також, звичайно, англійська мова. Багато моїх однолітків вибирали, куди ходити і чим займатися додатково. Я для себе обрала секцію теквондо. По е, закінченню школи я е, е, вступила і навчалася в університеті. На четвертому курсі я вже задумувалася, чим я буду займатися по закінченню навчання. Я вирішила займатися традиційним бізнесом. Відкрила е, свій кіоск з продажу одягу, е, сама їздила за закупками товару е, і мала свого продавця. Е, звичайно, було складно поєднувати бізнес, дитина маленька і останній рік навчання, який я теж навчалася на стаціонарі. Після закінчення п'ятого курсу я собі зробила подарунок, на який я заробила сама своїм традиційним бізнесом. Я купила собі авто, правда, не з салону, але все ж таки воно було зароблене е, самій, без чиєїсь допомоги. Пропрацювавши ще півроку, я зрозуміла, що потрібно думати ще щось. Е, склалася така ситуація, що продаж одягу стало дуже мало, тому що повідкривалося дуже багато інтернет-магазинів, які стали для нас дуже великими конкурентами. І, відповідно, товарооборот наш впав, продажі впали, тому треба було щось думати ще. І десь приблизно через три тижні після того, як в мене вже ця думка почала, е, ну, думати я почала про це, мене запросили на презентацію в одну із компаній. Я, звичайно, пішла, хоча навіть не знала, що за компанія, про що буде йти мова, але мені було з цікавості, цікаво, одним словом було, я пішла. Як виявилося, це була нова мережева компанія. Взагалі я була знайома з косметичними мережевими компаніями, але тільки робила замовлення по каталогу, як основна, в общем, більшість нас. Бо як такового бізнесу мені ніхто і не розповідав. Коли я подивилася презентацію, мене це зацікавило. І я вирішила спробувати себе в індустрії мережевого бізнесу. Тут я отримала живе спілкування з цікавими людьми, мала багато нових знайомств, а також підтримку команди, знайшла е, нових друзів. Е, початком в моєму мережевому бізнесі був дуже складний. Потрібно було відводити дуже багато часу для проведення зустрічей, анкетувань, роздавання флаєрів, так як бізнес був офлайн. Ну, в принципі, хто з вас був в мережевих компаніях, всі прекрасно знають, як ми працювали раніше.
Швидкого росту в мене не було. По тій причині, що я вела традиційний бізнес. Я все ж таки його не покидала, а вела далі. Плюс в мене була і маленька дитина, і сім'я, а сам бізнес традиційний в мене займав дуже багато часу. Фактично, можна сказати, зранку і до пізньої ночі. Поєднувала я два бізнеси доти, поки не пішла другий раз в декрет. Традиційний бізнес я закинула повністю, тому що були певні особисті причини. Звичайно, в мережевому бізнесі почалося все рушитися, але я знала, що через деякий час я знову повернуся до роботи. Через місяць після народження другої дитини я знову включилася в роботу, але не могла проводити, <clears throat> але могла проводити тільки зустрічі вдома, продавати по каталогу, та як десь виїхати в місто, ну, не могла як, тому що маленька дитина. Через певний період, коли вже в мене дитина підросла, в мене бізнес почав наладжуватися, я відкрила офіс в місті Рівному, в якому проводила зустрічі, так само продавала косметику, ну, як у всіх. Потім в Україні почалася війна. В людей як не одне, то друге. Ціни піднялися, продажі впали і, відповідно, впав товарооборот. Звичайно, я ніколи не здавалася, але е, в зв'язку з тим, що я працювала в компанії, в якій все було прив'язане до долара, повірте, було дуже складно працювати, тому що долар у нас скакав навіть не то, що кожен день, а чуть ли не кожних півгодини. І коли ти знаєш, сьогодні долар тридцять, а завтра вже сорок, ти вже теж не знаєш, що чекає післязавтра. Тому ну, це просто неможливо було працювати. Але я бачила, що е, з цим так далеко й не підеш, і часто почала думати, як би то так зробити, щоб працювати вдома, більше часу проводити з дітьми. От, бо чула, що можна заробляти за допомогою інтернету. Але в цій компанії, в якій я працювала раніше, такого, ну, зробити неможливо було. І вирішила, ще треба щось змінювати. Плюс в мене склалися такі сімейні обставини, з яких я змушена була закрити офіс. Якщо чесно, я не трішки про це не жалкую.
І ось знову фортуна мені посміхнулася. В один прекрасний день в соцмережі приходить мені повідомлення, в якому описується нескладний спосіб заробітку. Все, що було потрібно, це наявність виходу в інтернет і бажання заробляти на маленькі гроші. Мені запропонували співпрацю в новому проєкті «Українська онлайн-кар'єра», яка співпрацює з компанією Jerelia. Якщо чесно, я не відразу е- пройшла реєстрацію, тому що нічого не знала про компанію. Спочатку я ознайомилася з інформацією, прочитала в інтернеті про компанію, а потім написала людині, яка прислала мені повідомлення, запрошення поговорити по телефону. Так як я вже була знайома і працювала в мережевому бізнесі, я хотіла знати всі ну, умови співпраці, порівнювати з попередньою своєю мережевою компанією. Добре подумала я і вирішила, якщо чесно, то чого б не в Джерелію, куди далі? Тим більше, що я хотіла роботу вдома, бути з сім'єю, з дітьми, а тут такі перспективи, нова компанія, ринок повністю вільний, це просто було мега круто. І саме головне, не потрібно стояти з промостійками, бігати, роздавати флаєрочки, проводити купу анкетувань і всього, чого тільки ми не проводили в попередній компанії. Через декілька днів я пройшла реєстрацію, зробила активаційне замовлення і приступила до роботи. Якраз до закінчення діючого каталогу, в якому я зареєструвалася, залишилося три дні. За ці дні я почала вивчати всі матеріали з навчання, подивилася дуже багато в записі вебінарів. Я дуже вдячна своєму наставнику за його величезне терпіння, за допомогу. <clears throat> Він веде мене буквально фактично за руку, допомагає, підказує завжди все, що мене цікавить, і жодне моє питання не лишає без уваги. Роман, велике-превелике тобі дякую, що ти запросив мене до себе в свою команду. Е, на перший каталог своєї роботи я поставила для себе ціль вийти на п'ять відсотків. За три тижні моєї активної роботи результат був такий. Я вийшла на цих п'ять відсотків. Вау! Я це змогла. Те, що захотіла, те й досягла. Перша ступінь компенсаційного плану була пройдена.
Я переконалася в тому, що, оказується, дійсно в інтернеті можна заробляти, тому що для мене, ну, це було щось таке, ну, я навіть описати не можу, тому що я звикла все робити вживу, зустрічі вживу, розказуєш, людину бачиш, що вона себе представляє, а тут все в інтернеті, соцмережі, ну, ще телефон, принаймні, хоча б по звуку її чула, по голосу. Отак. Наступив у нас другий каталог моєї роботи. Я чітко знала свою ціль, я зробила план з наставником, ми все пропланували. Плюс в нашому проєкті був запущений, ну, була запущена акція. За потроєння результату консультант отримує мобільний телефон в подарунок від наставника. Я собі подумала, треба потроювати результат. Це навіть було не тому, що там подарунок чи що, просто от хотілося собі самій доказати, що ти це можеш. Це реально все. Я собі, е, ну як, я собі спланувала, але весь план ми склали з наставником, що потрібно зробити, щоб я змогла досягнути мою ціль. Я спала максимум три години в сутки, хоча в мене було так само, були діти. В мене діти і хворіли, бо це була якраз пора, здається, осінь, десь кінець осені, зима. Складно було, але я все-таки знала, що я це зроблю. Я поставила <clears throat> собі все на те, поставила, сказала чоловіку, я хочу зробити свій результат. Я потрою результат і досягну того, чого собі захотіла. Я вставала з думкою про те, що я потрою результат, я лягала з думкою про те, що я потрою результат. І ось закінчився нарешті для мене дуже веселий каталог. Я закрила статус менеджера і, відповідно, потроїла результат. І, звичайно, е, е, в подарунок до Дня Святого Миколая отримала мобільний телефон. За що я своєму наставнику дуже велике дякую кажу. За цей період роботи в мене була чимала команда і, звичайно, були ключові мої лідери. На сьогодні я є старшим менеджером, якого досягла за чотири місяці своєї роботи. Звичайно, я дуже люблю і горжуся своєю командою, без якої я просто б не досягла такого результату. Я вдячна кожному своєму партнеру, кожному новачку, який прийшов в мою команду, який повірив мені, моїм лідерам. І ми зробимо все те, щоб кожен партнер моєї команди досягнув як мінімум таких результатів, як досягла я.
Працюючи в проєкті «Українська онлайн-кар'єра», в мене стало інакше життя, не таке, як раніше. Я чітко знаю, що потрібно робити, щоб допомогти людям, які прийшли в мою команду, добитися успіху. А зараз це тільки початок, а попереду ще багато-багато чого цікавого. Треба просто працювати, йти вперед і не озиратися назад. Адже так легко працювати в інтернеті, потрібно просто донести правильну інформацію людям про проект, про нашу компанію, розповісти про нові можливості нашої роботи. Тим паче цей бізнес дозволяє створити пасивний дохід, бізнес може стати сімейним і передається він в спадок. І головне те, що бізнес повністю ми розвиваємо в інтернеті, не виходячи з дому. Не завжди, звісно, є все гладко, буває різні ситуації, але це бізнес і він не може йти рівно. От як ви гадаєте, до якої межі в мережевому бізнесі треба працювати, ну, скажімо так, до якого результату, коли кожен з нас може собі дозволити розслабитися або просто відпочити? Як ви думаєте? Правильно, правильно, завжди працювати. Ось особисто я в мережевому бізнесі буду працювати до тих пір, поки мій дохід і мій рівень життя повністю не буде влаштовувати мене. На сьогодні це поки міжнародний директор, але я людина з великими амбіціями і <clears throat> думаю, там буде видно, там ще щось придумають в подальшому. <clears throat> Секрет будь-якого лідера, який досягнув успіху, складається з декількох простих речей. Завзятість, бажання працювати, вчитися, розвиватися, допомагати своїм партнерам, незважаючи на якому ти рівні. Потрібно пам'ятати, що головний секрет невдахи полягає в чотирьох словах. Я все це знаю, що дуже часто говорять наші новачки. <clears throat> От даже дзвоню до новачка, розказую, я все це знаю, проходить три тижні, результат нуль. Питаю, чому в тебе результат нуль? Ти ж казала, що ти все знаєш. Да, я все знаю, а відтоді, оказується, вона нічого не знає, бо тому що, е, може, вона прийшла з попередньої компанії, можливо, мала там не хороший досвід роботи. Ну, одним словом, е, наших новачків треба вчити правильно працювати. Вони, ну, от в них оце я все це знаю і все. Успішних людей, як правило, величезне бажання щось змінити у своєму житті. Вони не бояться брати на себе відповідальність за своє життя і, головне, за свою команду. Я дбаю про тих людей, яких привела в свою команду.
Е, неважливо в мене їх чи двоє, чи в мене їх тисяча, важливо подавати власний приклад і важливо щире бажання їм допомогти і навчитися бути лідерами. Тільки з командою разом я зможу досягнути е, великих успіхів. Е, основних секретів е, в роботі моїй немає якихось таких, все ж так, як і у вас. Все банально і просто більше запрошувати людей працювати, щоденний зізвон з лідерами, пошук новачків, допомога їм, структурне навчання, зізвони, ну, конференції, скайп-зустрічі. <clears throat> Я стараюся всім своїм новачкам, звичайно, по мірі в змозі допомагати, тому що я знаю, що якщо я їм не допоможу, ну, фактично їм нема до кого звертатися. І від цього залежить мій подальший ріст. Одна і, певно, найбільша принцип моєї роботи – це робота зі своєю командою, тому що одна людина не може підписати стільки людей, щоб вийти як мінімум на рівень директора, тому що йому е, прийдеться дуже-дуже багато рекрутувати, а разом з командою ми сила, допомагаємо один одному. Звичайно, я навчаю своїх лідерів допомагати своїм новачкам і підписувати під них е, людей. Таким чином ми допомагаємо їм в швидкому рості, чого і вам бажаю. Працюйте в команді, допомагайте своїм партнерам, тому що вони у нас всі класні. У мене зараз є правило трьох ні. Як ви гадаєте, що це за правило? Молодець. Дійсно, немає нічого неможливого. Все можливо зробити. Головне захотіти, стремитися до своєї цілі і не бійтеся рости повільно, бійтеся лишатися е, незмінно. Я знаю, що багато хто переживає, що ріст іде повільно, починається паніка, депресія, чого так, що роблю не так. Головне, потрібно вчасно зупинитися і перестати самому собі нити. Е, хоч повільно ростете, але ви йдете впевнено. Головне робити і діяти, і не складати руки, тому що останнім часом у нас е, йде купа тараканів в голові, все, нема реєстрації, все, паніка, боже, капець, нема росту, що ж це таке. Е, Всі ми чудово знаємо приказку «Під лежачий камінь вода не тече». Тому дійте, всі ваші думки, бажання, вони матеріалізуються. Якщо будете думати погано про себе, ось так <clears throat> у вас нічого і не виходить. Повірте, воно так і буде. Буде у вас все погано і нічого не буде виходити. Треба бути на позитиві. Ось встали вранці, подивилися на себе в зеркало і кажете: в мене все чудово, в мене все вийде, я щаслива. Ну, е, повірте, як мінімум на півдня точно будете заряджені позитивом. Мені особисто це дуже допомагає. Ось, е, напевно, на цьому буде і все. Можливо, в когось з вас є якісь запитання, я кожному дам відповідь. Але я хочу побажати вам успіху. Як говорять, підкова – це на щастя і на вдачу. Давня традиція в кожному <clears throat> будинку підкова дарувалася на вдачу і на щастя. Ну, якщо ви цю підкову не пристроїте собі і не почнете пахати як коні, як тут на малюнку, повірте, нічого у вас не вийде. Тому, дорогі колеги, не опускайте руки, працюйте, не звертайте увагу не на негатив, на відмови, особливо від рідних і друзів. Якраз вони є нас найбільшим впливом на нас. Ви поставили собі ціль і йдіть до них, тому що якщо будете підпадати під вплив рідних, знайомих, результату не буде. Бажаю вам великого успіху, стрімкого росту. Ви всі молодці, все у вас вийде, тому що ми працюємо в самому-самому крутому інтернет-проєкті «Українська онлайн-кар'єра». На цьому все. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина Лабутіна. Всім пока!